Вчора близько дев'ятої години вечора до Корсунь-Шевченківського відділення поліції звернувся місцевий житель, який повідомив, що його дворічний син, який грався на подвір'ї, зник з місця проживання. Батьки шукали дитину самотужки, але знайти малюка їм не вдалося, тому вони звернулися до поліції. Після отримання інформації особовий склад Корсунь-Шевченківського відділення поліції було піднято по тривозі. На допомогу працівникам поліції було залучено працівників поліції найближчих відділів поліції, працівників поліції особливого призначення та військовослужбовців Національної гвардії. Долучилися до пошуків і місцева громада разом з сільським головою. Крім того, працівники поліції почали відпрацьовувати відразу інші версії, зокрема і викрадення дитини. Пошуки малюка тривали всю ніч. Лише на ранок, коли було прийнято рішення про збільшення колу пошуків, дитину знайшли на відстані двох кілометрів від місця проживання. Хлопчик спав в яру, його негайно було доставлено до лікарні, де він був оглянутий лікарями, після чого переданий батькам. За інформацією лікарів, стан дитини задовільний, на даний час життю дитини нічого не загрожує.
Ось дивися, що ми тобі принесли, скільки добреник.
Вкусно тобі поприносили.
Держи п'ять. Тримай. Нема. Отак, молодець.
Більш не тіряйся.